Гучна, масштабна і вкрай красива бавовна сталася цієї ночі у російському Волгограді. Там стався приліт нашого безпілотника по нафтопереробному заводу корпорації «Лукойл». Джерела ес бе у кажуть, що то робота наших спецслужб. Джерела кажуть, аж два бе пе ел а до того «Лукойла» долетіли. Який саме тип бе пе ел а туди прилетів, ну, таких подробиць на тепер нам немає, але, знаєте, йому то точно довелося здолати більше п'ятисот кілометрів, ну, якщо його з території України запускали. А саме з України його все-таки і запускали, ну, бо направду, диверсанти-партизани, які з близької відстані з території ер еф можуть атакувати дронами російські військові об'єкти, ну, погодьтеся, це хороша, правильна, але все-таки разова історія. Ну, все-таки навряд чи російська еф ес бе прогавила б таку щоденну роботу наших партизан. А нині бавовни на тих російських ен пе зе стаються, ну, якщо не щоночі, то через день так точно. Чому російські ен пе зе то легітимні цілі? Ну, я думаю, пояснювати того не треба, адже зрозуміло, що саме пальним на тих ен пе зе виготовленим росіяни і заправляють свої танки, свої літаки, ті всі вантажівки, якими везуть потім в Україну солдатів та боєприпаси. Також ці ен пе зе переробляють нафту і дають можливість Путіну іще більші гроші заробляти на продажі російських тих бензинів за кордон. Ну і на ті заробітки Путін потім і робить снаряди та ракети, щоби українців ними вбивати. Тому нам атакувати російське ен пе зе і можна, і правильно. Це реально хороша ціль, тому що навіть невеличкого безпілотника з бойовою частиною п'ять-десять кілограмів зазвичай цілком вистачає, щоб під час влучання в обладнання нафтопереробного заводу викликати там масштабну пожежу, яка вже виведе з ладу той ен пе зе на багато місяців як мінімум. Ну і конкретно цей от завод «Лукойла» у Волгограді, куди зараз прилетіло, ну він на хвилиночку потужністю до п'ятнадцяти мільйонів тонн на рік. Це один з найбільших російських нафтопереробних заводів. Ну і це реально потужний зараз був удар і по путінській кишені, і по спроможності росіян забезпечувати свою армію пальним. Ну, звісно, росіяни кажуть, пожежу вже ліквідовано, займання, кажуть, було усього, та на площі в триста квадратних метрів. Ну, але ж зазначу, те обладнання, яке було на такій площі, тепер знищено, ну, росіянам їх, його це обладнання відновити буде вкрай складно. Ну, або ж навіть і неможливо взагалі. Бо те все їм треба купувати за кордоном. А через санкції їм це не так просто зробити. Ну, звісно, вони будуть намагатися через треті країни те зробити, там, через Казахстан, через Білорусь. Але це буде і дорожче, і довше. Та й іноземні фахівці, які мають по тому налагодити це куплене обладнання, ну вони по тому до Росії тепер навряд чи приїдуть. Тож нинішня наша успішна атака на Волгоградський, тепер вже ен пе зе «Лукойла» – це чергова демонстрація ще й безпорадності російської протиповітряної оборони, яка не здатна, як ми бачимо, закривати російське небо.
Ну, направду, знаєте, це навіть теоретично неможливо закрити російське небо, бо ну не може бути стільки комплексів протиповітряної оборони, щоб аж усю територію Р Ф ними закрити. Утім, у Путіна, погодьтеся, є дуже простий спосіб вирішити цю проблему. Якщо не хоче він ударів від України по тій своїй нафтопереробній галузі, по своїх військових об'єктах на території Р Ф, то хай виводить свої війська з України, хай припиняє цю війну і не буде тоді йому від України таких ударів. Все дуже просто і вирішується буквально в один момент. Також я нагадаю, що наприкінці січня безпілотники С Б У атакували морський термінал в російському Усть-Лузі та нафтопереробний завод в Туапсе. За інформацією Reuters, ті атаки майже на третину скоротили російський експорт нафтопродуктів. Тепер чекаємо продовження, чекаємо нових підрахунків, наскільки російські спроможності виробляти бензини будуть скориговані через цю сьогоднішню атаку по нафтопереробному заводу «Лукойла» в Волгограді, який є, і ще раз повторюю, одним з найбільших в Російській Федерації. Тим часом чергову атаку комбіновану ракетно-авіаційну від Російської Федерації пережили ми цієї ночі. Використали росіяни чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед» і дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. При цьому безпілотники росіяни запускали з південного напрямку, з окупованого Криму та з території Краснодарського краю, а от ракети запускали з півночі, зі своєї Білгородщини. Цілями атак для росіян стали, як повідомляють тепер повітряні сили З С У, об'єкти енергетичної інфраструктури Дніпропетровщини. До речі, саме в цьому тепер от зміна тактики в Московії, що московити атакують нашу енергетику, але не як раніше в глибині нашого тилу, а атакують те, що найближче до лінії фронту або ж найближче до російських кордонів. Чому так? Зрозуміло, роблять таке, бо шансів прорватися вглиб української території, шансів долетіти там по наших тилах до об'єктів, вони ці шанси менші, аніж якщо вразити те, до чого летіти їм досить близько. Але і так не все їхнє долетіло. Мобільними вогневими групами повітряних сил і Сил оборони України знищено було цієї ночі дев'ять ворожих Б П Л А у межах Дніпропетровської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей. Така офіційна інформація від повітряних сил З С У. Ну і після ударів російських безпілотників по Дніпропетровщині у Кривому Розі запроваджують тепер графік аварійних відключень. На сьому ранку було відомо, що через атаку росіян без електрики лишилися мешканці металургійного району, сім з половиною тисяч абонентів. Ну а загалом в Кривому Розі без світла були п'ятнадцять тисяч домогосподарств. Також знеструмлені дві котельні, без тепла сорок три тисячі помешкань.
Ну і вже за кілька годин після атаки голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул у своєму телеграмі повідомив містян, що через брак генерації змушені будуть вдаватися в місті до аварійних віялових відключень, як це було минулого року під час зимових блекаутів. І для економії вже знеструмили швидкісний трамвай, а лікарні, насосні і теплові станції в Кривому Розі перевели на користування генераторами. Також Вілкул нагадав, що зігрітися і зарядити гаджети можна в пунктах незламності. Загалом таких по Кривому Рогу розгорнуто на тепер двісті тринадцять штук. Сполучені Штати Америки цієї ночі завдали по іранцях ударів помсти. А саме атаковані були ракетами і бомбами проіранські сили, розташовані в Сирії та Іраку. Як повідомляє Центральне командування Сполучених Штатів Америки, були знищені загони корпусу вартових Ісламської революції. По вісімдесяти п'яти об'єктах було випущено сто двадцять п'ять високоточних бомб і ракет. Прокоментував це і американський президент Джо Байден, який, напевно, і віддавав безпосередній наказ про атаки. Так от він сказав, що Сполучені Штати не хочуть нової війни на Близькому Сході, але мають помститися за атаки на себе. Про що йдеться, про які атаки? Нагадаю, кілька днів тому, двадцять восьмого січня, безпілотником була атакована американська військова база в Йорданії. Загинули туди троє і ще двадцять п'ятеро американських вояків зазнали поранень. Як так сталося, що американська протиповітряна оборона цю атаку тоді прогавила? Ну, з припущень, що ворожий безпілотник, тоді протиповітряна оборона американська переплутала зі своїм, який саме в той момент мав на цю базу повертатися з патрулювання. Ну і в атаці американці побачили іранський слід, тож тепер от проіранським воєнізованим угрупованням американці і помстилися. Чи буде це разовий обмін ударами, або ж все переросте у велику війну, покаже час. Ну і, до речі, віддати останню шану загиблим американським військовим, тіла яких привезли сьогодні на американську базу в Делавері, віддати їм останню шану особисто завітали і президент Джо Байден, і чільник Пентагону Ллойд Остін. Він з паличкою тепер після операції ходить. Ну, як бачите, для американців втрата трьох морпіхів – це страшна трагедія, на яку реагує американський президент особисто. Він і удари помсти організовує, і останню шану віддає. Бачите, особисто прилетів зустріти тіла солдат, яких привезли е, на американську землю. І от бачимо, життя своїх солдат вони цінують. А от допомогти нам зброєю, літаками, танками, ракетами в достатній кількості, щоб ми могли захистити життя своїх солдат від російської армії вторгнення, от, на жаль, з цим американці не поспішають. Я про масштабну допомогу, як, на яку ми все-таки розраховували.
Вашингтон Пост продовжує мусолити тему звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача української армії. І американські журналісти з посиланням на два поінформованих джерела пишуть, що український уряд, мовляв, вже повідомив Білому дому своїм американським колегам про рішення українського президента Володимира Зеленського генерала Залужного звільнити. Вашингтон Пост пише, що з одного боку посадовці Білого дому не підтримали таке рішення Зеленського, а з іншого боку вони визнали право Зеленського Залужного звільнити. Єдине, що американські журналісти пишуть, що все-таки Білий дім попросив українського президента переглянути це своє рішення, але журналісти зазначають, Зеленський такий заклик Білого дому проігнорував. Щодо того, чому тоді і досі рішення про звільнення генерала Залужного не оприлюднене. Тому що, пише Вашингтон Пост, Зеленський і досі в пошуках того, ким Залужного можна було би замінити. Яка з тим проблема? Якщо поставити на цю посаду молодого, хто має реальний бойовий досвід, то такому не вистачатиме управлінського досвіду, щоб аж усією українською армією керувати. Якщо ж поставити досвідченого, то це означатиме повернення до старих і ще радянських методів управління, означатиме повернення менталітету старої школи. Пишуть таке американські журналісти. Зібрали вони також і трохи чуток, розказують своїм читачам, що Залужному, щоби приглушити суспільне невдоволення його майбутнім звільненням, то що йому запропонували інші посади, зокрема посаду посла. Єдине, що, ну, реально не надто зрозуміло, як тоді Залужний із Зе Се У має звільнитися, щоби стати до дипломатичної роботи, адже я нагадаю, що під час дії воєнного стану це не є можливим звільнитися з лав Зе Се У. І ще з цікавого, що маємо, українська армія може отримати від Канади, увага, вісімдесят три тисячі ракет. От таку приголомшливу новину маємо на ранок суботи. Але якщо вчитатися в цю новину уважніше, то, на жаль, не все там так вже й райдужно, як здається на перший погляд. Про що йдеться? Міноборони Канади вивчають можливість передати Україні некеровані ракети повітря-земля ес ер ві сім. Що за ракети такі? Направду, це навіть не ракети, а реактивні снаряди в калібрі сімдесят міліметрів, що їх можна запускати з гелікоптерів. Зокрема, із таких, які має українська армія. Тож ці ракети, вони б точно нас посилили. Єдине, що ті ракети, вони сімдесятих, вісімдесятих років, вони зняті з озброєння в Канаді. І ще в двотисячному році, а з двадцять першого року ті ракети там утилізовують. І тепер от канадська опозиція, консерватори, взялися розказувати, а нащо ми свої гроші канадські на утилізацію витрачаємо, давайте краще зекономимо і віддамо ці ракети-снаряди Україні.
Ну, тобто, розумієте, це не стільки, щоб нам допомогти виходить, скільки, щоб позбутися того, що їм, канадцям, самим не потрібно. Та й то, це ж опозиція таке пропонує, тому не факт, що канадська влада це підтримає. Але якщо і підтримає, то увага, з вісімдесяти трьох тисяч цих ракет, які були списані іще у двотисячному році, тобто двадцять три роки тому, на тепер лишилося нерозібраними і неутилізованими лише вісім тисяч. Та й то, в якому вони на тепер стані, не надто зрозуміло. Утім, погоджуюся, навіть якщо ці вісім тисяч нам передадуть, ну то ми були би тому дуже раді, бо нас би це реально посилило. Єдине що, треба розуміти, якби канадці могли, якби це було доцільно, якби ці ракети були справні, то офіційна влада Канади, яка нас підтримує, яка є нам союзником, вони б давним-давно це зробили. Бо вони щирі, реально щирі наші союзники. І от якщо дотепер не дали, ну, значить, немає що давати. Тому ці заголовки про вісімдесят три тисячі ракет від Канади Україні, ну, це все-таки, розуміємо, значне перебільшення і певною мірою все-таки маніпуляція.